Це спільна ініціатива кожного члена нашої команди. Наш продукт це традиційна та створювався протягом тисячоліть. Цей проект направлений на відтворення історичної пам'яті.
Це складова національної самоідентичності. Має об'єднувати і нагадувати про те,
що ми можемо досліджувати правду шляхом української кримськотатарської
мистецтва, історії, культури, серед народів України та українського народу.
Це було таким поштовхом для ідеї цього проекту «Zincir».
Поширений фейк, як після 1783 року Росія заснувала в Криму нові міста – Симферополь, Севастополь тощо. Як Росія насправді омолодила кримські міста і переписала їхню історію, дивіться у новому циклі «12 міфів про Крим». Один із найпоширеніших російських міфів про те, що росіяни прийшли до Криму як творці та будівельники. Саме вони заснували Севастополь, місто слави, та столичний Симферополь, місто користі. Заснували буквально з нуля, шляхом неймовірних зусиль, втілили у життя грандіозний проєкт Катерини II та Григорія Потьомкіна. І сьогодні у цей міф щиро вірять самі росіяни, намагаючись нав'язати його усьому світу. Росія прийшла до Криму як загарбниця, як окупант і як злодій. Щоб приховати свої злочини, вона вважала, що достатньо зруйнувати найбагатшу спадщину колишнього Кримського ханства, знищити незгодних, замінити назви, перебити дати, переписати незручні моменти, та і все, Крим споконвічно був і є наш. У перший же рік багато кримських міст було перейменовано, для них вибрали неприродні назви. Пов'язане це було ще з одним амбітним грецьким проектом Катерини II, який передбачав після захоплення Криму відвоювати Константинополь, тобто Стамбул, і на уламках зруйнованої Османської імперії відродити Візантію і, звичайно ж, під патронатом Московського патріархату. Тому не дивно, що нові назви кримських міст навмисно вирішили пов'язати з Грецією та Візантією. Так Акміджит став Симферополем, Кезлев – Євпаторією, Кефе – Феодосію, Карасу-Базар – Білогірськом, Кереч став Керч, Оркапи – Перекопом, а велике кримське татарське село Ах'яр – Севастополем. Мабуть, пощастило лише Бахчисараю, Судаку, Балаклаві та низці інших великих населених пунктів. Чи варто говорити, що жодна з нав'язаних назв не прижилася до середини ХХ століття? Але річ навіть не в топоніміці, а в трактуванні минулого кримських міст. Майже всі вони одержали від окупантів нову версію своєї історії, але найбільше дісталося Ак'яру та Акмеджиту, тобто сучасним Севастополю та Симферополю. Їхнє минуле з особливою ретельністю стиралося. Севастополь – місто російської слави, надійний захист південних рубежів Російської імперії, сакральна батьківщина непереможнього російського чорноморського військового флоту, гордість російських моряків, символ російської доблесті та, головне, неприступний для ворогів. Всі ці заїжджені кліше протягом останніх 200 років міцно вбивалися до тями самих же росіян. І вони вже не бачать за цим справжнього стану справ. Вони бачать лише героїчні оборони, подвиги моряків, але не знають, скільки разів російському Севастополю доводилося капітулювати. Тоді на берегах Ах'ярської, нині Севастопольської бухти, було закладено 4 перші кам'яні споруди, а потім було оновлено дерев'яну пристань, яка вже була. За легендою, місто збудували за 4 роки. Дуже намагалися надати йому пристойний вигляд до приїзду імператриці Катерини II та її сумнівних європейських гостей. Але навіть і ці іноземці, що супроводжували Катерину, були спостережливі та відкрито писали, що подорож була великою авантюрою. Граф Сегюр, маркіз де Лінь, граф де Дама та інші учасники поїздки всі як один писали про бутафорські села.
намальовані кораблі та гармати. Їх не можна було обдурити, вони чудово бачили гарну декорацію. Вони писали про людей, нібито мешканців цих сіл, яких приводили насильно, а ввечері відправляли далі, щоб удень вони грали комедію в наступному селі, яке імператриця мала побачити здалеку. Те саме було зі стадами овець та корів. Їх просто переганяли. Імператриці та гостям показували великі комори, наповнені нібито зерном, а насправді піском. Все це робилося для іноземних гостей, щоб вони побачили процвітання нещодавно підкорених земель та гарні фасади, за якими було руйнування як наслідки недавньої окупації чи взагалі порожнеча. Так і народився вислів «Потьомкінські села». Севастополь не став винятком. Навпаки, більшість нового міста була декорацією, тому що саме його необхідно було показати як важливий стратегічний об'єкт та гордість імперії. Але якщо в період подорожі Катерини Севастополь більшу частину становив тимчасові дерев'яні споруди з розфарбованими картонними фасадами, то згодом він справді став забудовуватися та витісняти місцеве населення та руйнувати будинки кримських татар селища Ах'яр. Ще один міф, який росіяни у своїй історії Севастополя активно просувають, це нібито відкриття російськими військовими найбільшої бухти майбутнього міста Ах'ярської. Бухту вони відкрили, а от одноіменного кримсько-татарського села, що розкинулися на берегах цієї бухти, не помітили. Щоправда, згодом почали активно тіснити місцеве населення, зводячи поряд з їхніми будинками казарми. Можливо, хтось із місцевих не хотів миритися з таким сусідством і переселявся у найближчі селища – Інкерман, Кадікой, Балаклаву, Мамашай, Качу, Варнаутку, Дуванкой, Бельбек, Байдари, Бююк, Мусконью, Гуркуста, Скелю і інші села, деякі до наших днів не збереглися. Тобто бачимо, наскільки цей район був густо населений. Але, як виявилося, тільки росіяни його змогли відкрити та гідно оцінити.
Сьогодні ми можемо лише припустити, наскільки використовувалася праця місцевих жителів. Можливо, якусь частину і примушували, як звикли це робити в Росії. Але відомо, що здебільшого сюди привозили будівельників. Ці люди не були професіоналами, та перші кам'яні будівлі руйнувалися, не простоявши півроку. Але їх знову наполегливо відбудовували. З чого були відбудовані перші адміністративні будівлі, казарми та перші особняки Севастополя? Адже для будівництва міста потрібен був ліс та камінь, багато каміння. Якщо ліс вирубали для будівництва на околицях Ах'яра, то тесаний камінь вивозили зі стародавнього Херсонеса, руйнуючи при цьому античні храми, які простояли майже 25 століть. На жаль, з 1784 по 1825 роки Херсонес перетворили на каменоломню. Сенатор Павло Сумароков підтверджував, що вантажні вози з каменем зі стародавнього міста рухалися майже безперервно. Німецький вчений енциклопедист Петро Сімон Палас, француз Жан де Рюї і професор Кембриджського університету Едвард Кларк, усі вони обурювалися, як росіяни руйнували Херсонес, грабували могили, зруйнували храми, а мармур перетворювали на простий будівельний камінь. Так сяк Херсонес стали охороняти лише у 20-х роках 19 століття, коли від міста вже майже нічого не залишилося. Правда, і в ці роки севастопольська влада примудрилася розібрати велику пристань біля західних ворот Херсонеса. А ось у середині 19 століття в Петербурзі згадали, що Херсонес таки має сакральне значення. Російські любителі старовини, усвідомивши абсурдність того, що відбувається, активно почали поширювати чутки, що Херсонес – колиска російського православ'я. Розграбували та розтягли по каміннях кримські татари задовго до приходу російських визволителів. Так, місто було покинуто. І від часу багато будинків і усипальниць перетворилися на руїни. Але воно стояло незайманим, не розграбованим. Доля у міста склалася трагічно. Жодної оборони ні в період Кримської війни, ні під час Другої світової війни Севастополь не зміг витримати. Він перетворювався на руїни та здавався. Але росіянам щоразу вселяли, що місто впало героїчно і воно є гордість і честь Росії.
Вище вже говорилося, що Севастополь виник на місці кримсько-татарського села Ах'яр. Вперше в історичних документах селище зустрічається в Османському реєстрі земельних володінь Південного Криму 1680-х років, згідно з яким в 1686 році Ах'яр входив до Мангупського кадилику. За цей рік згадуються 23 великих землевласника, всі вони кримські татари. Інакше це було 23 роди, яким належали в районі сучасного Севастополя та його околицях землі. А це означає, що вже наприкінці 17 століття густота населення тут була висока. З 1775 року селище було включено до складу Бахчисарайського каймаканства Мангупського кадилика. Це село було досить велике та ділилося на квартали малі. До 18 століття з'явилися окремі квартали, де жили уруми, караїми та кримчаки. Багато кримських татар та урумів Ах'яра мали прізвисько гемеджі, що буквально означає корабельники. Як правило, це були цілі династії, і вони мали свої перші корабельні в зручних бухтах Ах'яра і займалися будівництвом невеликих торговельних суден. Безумовно, що у цьому великому населеному пункті була інфраструктура, каналізація, про яку ще не чули у Росії, характерні для всього Криму фонтани чешме, мечеті, початкові школи та кав'ярні. Деякі джерела і сьогодні ще повідомляють, що це село зникло після окупації Криму, але це не так. Поступово воно увійшло до складу нового міста.
А у Севастополя історія чисто повторює історію Одеси і Херсона. Тобто береться старе місто, на місці якого живуть люди, безперервно живуть. І це було кримсько-татарське містечко Ак'яр. І саме і точно так це було на місці Одеси було Кочубей. От. І на місці цього села будується місто, як на порожньому місці. І в історії Одеси перейменувань не було, а в Севастополі ж були перейменування назад, коли забирали назву Севастополь і називали якось Ахтіяр, якось так. От. Тобто вони навіть спочатку пам'ятали, чиєї слави місто Севастополь, <laughs> кримсько-татарської слави місто Севастополь. Ну, а це ж унікальний абсолютно природний порт, природна бухта, і козі зрозуміло, що там завжди жили люди. І козі зрозуміло, що жили воно там безперервно. А то, що там хтось побудував будинок собі чи фортецю, не робить це новим містом і не робить, ну, як це руською славою його чи що. Це звичайний новоділ, звичайний азартний таке засвоєння дуже красивої території, але це все загарбання окупації, більше нічого.
Окупація Кримського ханства Російською імперією у 1783 році пройшлася з руйнуванням по всьому Криму. І насамперед зміни торкнулися кримських міст, щоб нічого не нагадувало про справжніх господарів півострова. Російська політика розпочала перейменування міст. Акмеджит не став винятком, навіть він перетворився на губернське місто. Але перейменування стало не найбільшим злом. Першим генерал-губернатором нової Таврійської губернії негласно дозволялося під виглядом ремонтних робіт розбирати пам'ятки культурної спадщини кримських татар. І першим у списку Акмеджиту став палац Калга-Сарай. Російські солдати, що прибули для будівництва міста, його просто розбирали вщент, а його каміння, так само як і каміння з городища Неаполь-Скіфського, використовували для будівництва палацу губернатора. Та ж доля чекала на ряд палаців і мечетей. Сьогодні хіба що крім мечеті Кібір-Джамі нічого не нагадує про колишню велич кримсько-татарського Акмеджиту. Одночасно на лівій стороні річці Салгір стало рости нове місто, яке з легкої руки грека Булгаріса буде названо Сімферополь. Однак назва довго не приживалася, і до 40-х років ХХ століття місцеві жителі Симферополь називали Акмеджит. Безумовно, Симферополю, а правильніше Акмеджиту, сьогодні ні 240 років. Зелена долина Салгира, в якій розмістилося місто, привернула увагу людини ще з епохи палеоліту. А близько 400 років до нашої ери на березі тоді ще повноводної річці Салгір таврами було закладено городище Керменчик. Розташувався він на високому плато у південно-східної частині сучасного міста. Близько IV століття до нашої ери таврів потіснили скіфи, і замість Керменчика з'явилося нове античне місто. Перше джерела донесли до нас лише еллінську назву – Неаполіс, а вже в сучасну літературу він увійшов як Неаполь Скіфський. І нарешті у 1496 році по сусідству з Неаполем Скіфським, де життя не припинялося ніколи, виникло місто Акмеджит.
Його засновником став другий кримський хан Менглі Гірай. Хан дав місту статус другої столиці у державі, а управління довірив своєму синові, спадкоємцю трона Калге Султану Мухаммеду Гіраю. Саме з цього часу у місті розпочинається будівництво. З'являються нові мечеті, будинки, квартали. Та ж, звичайно, перлиною міста є палац Калгі. Цього року було зведено соборну мечеть Кебір-Джамі. Храм був збудований з місцевого білого каміння. Саме ця біла мечеть і дала назву місту Акмеджит, що буквально означає «біла мечеть». Другою відомою спорудою міста був згаданий вище палацовий комплекс спадкоємця трону Салгір-Сарай або Калга-Сарай. Османський мандрівник Евлія Челебі, який відвідав місто у 17 столітті, писав, що це упорядковане місто з просторими двохповерховими кам'яними будинками, критими рубіново-червоною черепицею. Акмеджит мав колорит східного міста з лабіринтом вузьких старовинних вулочок, з безліччю кав'ярень, лавок та майстерень, громадських лазень, хамамів. У місті налічувалося 200 лавок. Окремо був торговий будинок іноземних купців. Функціонувало 3 заїжджих двори. За словами мандрівників та ханських історіографів, у місті було близько сотні фонтанів. Усі вони були з'єднані системою водорозбірних галерей – кярізів, які виконували не лише функцію водопроводу, а й каналізації міста. Цей середньовічний водопровід справно працював до середини ХХ століття. Як Севастополю, так і Симферополю вигадали нову історію, яка починалася з 1784 року. Але вона не прижилася, тому що відокремлювати минуле від сучасного міста було просто неможливим. І Симферополь досі зберігає дух та колорит корінних народів Криму. А дуже скоро він позбавиться і символів російської окупації – Долгоруківської стели, пам'ятника Катерини II, бюста Миколи II, меморіальної дошки Сталіну та пам'ятника ввічливому солдату-окупанту 2014 року і разом з Севастополем відновить свою історичну топоніміку та правдиву історію. І пам'ятайте, з Криму все почалося і Кримом все скінчиться.